Наближення нашої перемоги – це спільна робота, до якої мусить долучитися кожен українець, незалежно від того, чи він на передовій, чи він знаходиться у тилу. І, на щастя, це розуміють навіть найменші українці, наші діти, які із початком повномасштабного вторгнення також долучаються до різноманітних зборів, ба більше того, навіть самостійно їх влаштовують. І зараз поряд зі мною маленька вінничанка, яка зробила диво для наших захисників, вона зібрала для них кошти на автомобіль. І це Кіра Король. Привіт!
Доброго дня.
Кірочка, розкажи, коли ти взагалі почала долучатися до волонтерства, або що ти почала робити, коли почалось повномасштабне вторгнення?
Коли почалося повномасштабне вторгнення, я захотіла зробити приємно нашим воїнам. І я вирішила зробити їм невеличкі подаруночки. Я написала власний вірш, зробила ляльки-мотанки і купила шоколадки їм. Я їм подарувала, для них це було дуже приємно. Я думаю, для них була важлива ця підтримка.
Що вони говорили тобі?
Вони говорили: дякую, сонечко, дякую тобі велике.
Ти особисто їм це передала?
Так.
А пам'ятаєш вірш, який склала для них?
Так.
Можеш сказати?
Наші воїни найкращі, бо в них сила і воля. Не здавайтеся ні за що, віру в світлу долю.
Це просто неймовірно. Ти робила різноманітні ляльки-мотанки. Це як обереги ти для них робила?
Так, це обереги, щоб вони їх захищали.
Ти відправляла їм на передову їх?
Так. Я передала для них декілька лялечок хлопцям на передову з Харкова.
Ти робила ляльки-мотанки і продавала їх, так?
Так.
Як це вдавалося реалізовувати?
Завдяки цьому я зібрала 21 тисячу. Це було легко, але потім настала зима, і мені стало холодно туди ходити. І на Поділля Сіті.
Куди ти ходила? Угу.
І дуже холодно було, і дуже темно ставало вже, вечоріло раніше. І ми вирішили з мамою робити майстер-класи.
Для кого ви проводили ці майстер-класи? Як це відбувалося?
Ми проводили майстер-класи для дітей такого ж віку або віку трішки старше, ніж я, які навчаються також у школах ще.
Угу.
І навіть долучалися, звичайно, деякі дорослі.
Скільки вдалося зібрати за допомогою майстер-класів?
95 тисяч гривень.
95 тисяч. Це якраз ті кошти, які пішли на автомобіль нашим захисникам.
Так, це вони.
Скільки часу витратила на те, аби зібрати цю суму?
4 місяці приблизно.
Це 4 місяці плетіння лялечок, майстер-класів, всього цього разом. Ти знала, яка потрібна машина, яка потрібна сума, до тебе звернулася якась бригада. Як ти знала, скільки треба зібрати і кому саме воно необхідно?
Ми з мамою орієнтовувалися на 100 тисяч гривень приблизно. І це також у нас є друзі-волонтери, які також збирають на ЗСУ. Ми з ними познайомилися на ярмарці, коли це організував все Сергій Моргунов.
Угу.
І вони говорять, що ми збираємо кошти для такої-то бригади, І мама сказала, що нам немає куди віддавати машину, ми не знаємо, якій бригаді. І вони сказали, то, що ми збираємо це, можете також їм збирати, їм також потрібна машина. І ми вирішили збирати 66-й бригаді, це окрема механізована бригада називається.
Нещодавно ви вже здійснили цю мрію їхню, наших захисників, адже дуже потрібні там автомобілі, і ти змогла передати ключі від автомобіля нашим захисникам. Які були емоції?
Так,
Як це було?
я була дуже радою. Просто ще з початку повномасштабного вторгнення я дуже хотіла обійняти ЗСУ і сказати їм, висловити свою подяку. І це здійснилась моя заповітна мрія.
Вони тобі щось подарували взамін?
Вони мені подарували грамоту і шеврони від своєї бригади.
Від свого підрозділу бригади.
Так.
А який в них шеврон? Що там намальовано?
Шеврон, там є герб,
Угу.
написано ще один шеврон Збройні сили України і ще шеврон, там такий малюнок гарний і написано «Не стій на шляху».
Круто, дуже класно. А що тобі сказали захисники? Вони були вражені, що насправді зазвичай звикли, що волонтери збирають. А тут маленька дівчинка прийшла до них і віддала ключі від автомобіля. Що вони сказали?
Вони говорили, що я велика молодчинка, дякую тобі велике.
Ти також відвідала Сергія Притулу. Розкажи, як це сталося, як виникла ідея до нього поїхати?
Це я одразу збирала для нього кошти, тому що я хотіла зробити для них справу якусь для ЗСУ, і мама говорить, збирай для Сергія Притули, для нього всі дітки збирають. І я так вирішила і збирала для нього. Ми приїхали, нас зустріли. Я була у великому шоці, тому що вперше бачу зірку вживу, а не на телебаченні.
Угу.
Я також любила дивитися шоу «Хто зверху», і я думала, от би побачити Сергія Притулу. Я так сильно цього хотіла, і також ще одна моя мрія збулася.
Ти здійснила мрію Збройних сил України, а вийшло, що здійснилася твоя мрія побачити Сергія Притулу.
Так.
Як проходила ця зустріч? Чи був він вражений від того, що ти привезла йому кошти?
Так, він був вражений.
Як він відреагував? Що він тобі казав?
Він говорив, ти це що, Кіра Найтлі, тільки набагато гарніша і талановитіша.
<laughs> Це він влучно дуже сказав, це точно правда.
Кіра? Як Кіра Найтлі, тільки красивіша і талановитіша?
Скажи, чи підтримують тебе у твоїх звершеннях, у твоїх зборах твої друзі, однокласники в школі?
Директорка мене підтримує сильно, дуже гордиться тим, що у неї є така учениця.
І вона всім мене ставить в приклад.
А чи бачать як твої однокласники, наприклад, от як ти збираєш це все, і чи також вони долучаються до яких зборів, чи спонукаєш ти їх на те, аби також допомагати Україні?
Я їх не спонукаю, вони самі це роблять. Коли я передавала машину, я під'їхала також до своєї четвертої школи, і вони передали різні їм смаколики, малюнки. Багато хто робив самі від себе коробки великі, десь таких розмірів. І так, і туди клали консервацію, носки, каву, чай і ще багато чого.
Для наших захисників? Чи є у тебе на меті продовжувати якісь збори? Ось ти закрила нині збір для автомобіля для наших Збройних сил України. Чи є на меті продовжувати і щось робити далі?
Так, я буду далі збирати, буду допомагати 66-й бригаді. Я запитаю, що їм потрібно. Ми з мамою запитаємо і, можливо, будемо збирати їм на тепловізор.
Як буде проходити збір? Це будуть нові якісь майстер-класи, чи також будеш робити лялечки, мотанки?
Це будуть майстер-класи, я буду також робити ще лялечки, мотанки і свічки, і йти на Поділля Сіті і продавати, тому що вже літо настало і вже набагато тепліше, і темніє дуже пізно.
Як можна дізнатися про ваші майстер-класи? От, наприклад, якщо люди хочуть долучитися, прийти до того, аби відвідати ваш майстер-клас і також, щоб допомогти Збройним силам України, як можна дізнатися, коли і де вони відбуваються?
Ми це запропонуємо приватним школам і садочкам. І хто хоче, долучається до нашого майстер-класу, а якщо хоче, то їхні вихователі також нас підтримують і також долучаються.
Тобто, якщо є якийсь садочок або школа вас бачить і хочуть замовити майстер-клас, вони можуть з вами сконтактуватися.
Ми можемо дати контакт, напевно, мами, і вони з нею зв'яжуться.
Тобто вони теж можуть долучатися, кожен бажаючий може долучатися.
Так, звісно.
Ну, ти справді, як казав Сергій Притула, що ти як Кіра Найтлі, ти сама стала тепер як зірочка, тебе удостоїв і навіть наш вінницький голова міський Сергій Моргунов. Що ти відчувала, коли розуміла, що дійсно твої заслуги винагороджують?
Я відчувала якусь таку, не знаю, як навіть це пояснити навіть, таку якусь, що я така маленька і зробила таку справу, і мене за це всі
Оцінили твій поступок, вчинок твій оцінили.
так оцінили і дуже мною пишаються всі.
Що б ти хотіла сказати усім українцям, наприклад, тим, хто думає, що не може чогось зробити для нашої перемоги?
Якщо у тебе є якась ціль, потрібно її створювати, а не зупинятися. І у тебе, звісно, все вийде.
<laughs> Разом будемо наближати нашу перемогу.
Так.
Якщо ви досі думали, що ви не можете чогось зробити задля нашої перемоги, то беріть приклад із маленьких українців, зокрема і з Кіри Король, яка самостійно збирає кошти для того, аби у наших захисників було усе необхідне на передовій. Тож ви також можете долучатися до збору, купивши лялечку, мотанку у Кірочки, адже вона сказала, де вона буде їх продавати, а також не забувайте донатити на Збройні Сили України.